Дбайливо до інших, дбайливо до себе. Триматись коріння, зростати до неба, рух, мрії і сон, вітаміни, навчання, вода, відпочинок, любов, спілкування. А ще відчувати, сміятись, творити. Дбайливо до себе, щоб цілісно жити. Дбайливо до інших, дбайливо до себе. Триматись коріння, зростати до неба, рух, мрії і сон, вітаміни, навчання, вода, відпочинок, любов, спілкування. А ще відчувати, сміятись, творити. Дбайливо до себе, щоб цілісно жити. Дбайливо до інших, дбайливо до себе. Триматись коріння, зростати до неба, рух, мрії і сон, вітаміни, навчання, вода, відпочинок, любов, спілкування. А ще відчувати, сміятись, творити. Дбайливо до себе, щоб цілісно жити. Дбайливо до інших, дбайливо до себе. Триматись коріння, зростати до неба, рух, мрії і сон, вітаміни, навчання, вода, відпочинок, любов, спілкування. А ще відчувати, сміятись, творити. Дбайливо до себе, щоб цілісно жити. Дбайливо до інших, дбайливо до себе. Триматись коріння, зростати до неба, рух, мрії і сон, вітаміни, навчання, вода, відпочинок, любов, спілкування. А ще відчувати, сміятись, творити. Дбайливо до себе, щоб цілісно жити.